Це був народний депутат України Андрій Парубій.
Доброго дня, товариство.
Зараз слово має Ігор Швайка, народний депутат України.
Мене звуть Ігор Швайка. В штабній роботі ми розподілили свої обов'язки. Я відповідаю за ті наші барикади, які є на Грушевського. Наші депутати провели чергування на вулиці Лютеранській, там, де стоїть зовнішній період, про який Андрій щойно сказав. В чому є значення цього пікетування, в чому значення цього блоку? На цей час ми зробили посил для киян, ми зробили посил для всіх українців, що урядовий квартал зупинений щонайменше для транспортного руху. З іншого боку, щоб не було спекуляцій, звинувачень, весь цей період часу, зокрема на вулиці Лютеранській, проїжджали і виїжджали в індивідуальному порядку машини швидкої допомоги, машини, які перевозили хворих або дітей, машини, які перевозили пошту, відповідні відділення зв'язку. Це все було зроблено організовано. З іншого боку, не пропускали машини, які звикли демонструвати свою зверхність. Як це не буде прикро для мене, як виходця з Донбасу, три чверті машин, які демонстрували зверхність, чомусь були з донецькими номерами. Ну, можемо сказати, що ми провели спеціальну підготовку наших людей. Вони абсолютно чемно, спокійно і виважено пояснювали, в чому полягає значення наших дій, що ми робимо, до чого ми закликаємо. Щодо позитивних сторін. На цей час ми знайшли величезну підтримку з боку місцевих, тих, хто живуть в урядовому кварталі. Ну, власне, я вже не рахував, скільки чайників з чаєм, печивом винесли жінки, які живуть в безпосередньої наближеності, але вони це робили від щирого серця, просили залишити телефон, якщо хтось буде потребувати обігріву, зайти в хату, погрітися. Тобто поставились до цього з абсолютним нормальним розумінням. Питання стоїть сьогоднішнє, те лязгання зброєю, ну, щонайменше щитами внутрішніх військ, або гра м'язами, як ми її можемо назвати, це є насправді нормальна, з нашої точки зору на цей час, демонстрація сили. Але можемо попередити тих, хто хоче сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ або в Кабінеті міністрів віддавати накази про застосування сили щодо мирних протестувальників, що на цей час хвиля протестів знесе без розбору всіх, хто буде щонайменше мати відношення до цих збройних угруповань. Тоді вони будуть уже не внутрішніми військами, а озброєними антизаконними угрупованнями. Весь цей період часу Ми проводимо роботу з тими бійцями спецпідрозділів, які безпосередньо стоять на місці. Зокрема, сьогодні я зробив інспекційний обхід двічі по всьому урядовому кварталу. Біля адміністрації президента там порядку 40-50 автобусів, абсолютно повні, набиті хлопцями. Можу сказати, що це є абсолютно бездумна, дурна політика, тому що ці хлопці вже майже 2 тижні не можуть виїхати і нормально помитися. Про який бойовий дух іде, якщо вони мають перед собою обличчя мирних протестувальників, які їм приносять чай і печиво, а з іншого боку власні командири не відпускають нікуди. На цей час в приміщеннях комітетів Верховної Ради вони десь там ходять, гріються на першому поверсі. В адміністрації президента, до речі, цікава ситуація, адміністрація президента і приміщення Верховної Ради на сьогоднішній день розміщають працівників спецпідрозділів Міністерства внутрішніх справ. У зв'язку з чим я зараз оформлю звернення до коменданта управління державної охорони Верховної Ради і до адміністрації президента, яка є правова підстава для того, щоб в приміщеннях комітетів на Верховній Раді Банкова 6-8 перебували декілька десятків, а то й більше правоохоронців спецпідрозділа «Беркут». Власне, потрапити туди можуть або працівники Верховної Ради, народні депутати, помічники, або за окремим пропуском. Я не бачив жодного оформлення пропуску. На диванчиках просто на землі сидять, лежать на підвіконнях хлопці. З точки зору фізіологічної я їх розумію. Їх уже замордували, їхні дурні командири. З точки зору закону, про повагу до якого наші опоненти так іноді цинічно люблять говорити, ці люди незаконно знаходяться в приміщеннях Верховної Ради і адміністрації президента України. На цей час бойовий дух у наших хлопців є абсолютно нормальний. Відповідно, вони забезпечені теплим харчуванням, вони забезпечені наметами, вони забезпечені нормально облаштованими барикадами. Якщо хтось вчора чув заяви, у нас, виявляється, ще досі є Кабінет міністрів, у нас є прем'єр-міністр, як виявляється, і є ще голова КМДА. А то ми за останні тижні щось забули про їхнє існування. Так от, якщо хтось вчора хоче заявити про неповагу до майна Київської громади, можемо засвідчити, як депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода», так і наші колеги, так і всі українці, які зібралися тут, ми після себе наведемо лад. Після того, як викинемо ту банду мародерів з київських пагорбів, після того, як не залишиться від них останнього місця, і клумби приведемо до ладу, і лавочки нові будуть, і не такі, як вони в Харкові в метрополітені були по ціні мерседесів. Все буде відновлено. На сьогоднішній день місто не грабується, ніяких погромів, як люблять заявляти наші опоненти, не було, немає і не буде.
На цей час облаштовані блокпости. Можу сказати на завершення, що ті люди, які підходять до нас, ті люди, які під'їжджають на машинах, ті люди, які під'їжджають і не можуть насправді виїхати, з розумінням ставляться до такого тимчасового характеру незручностей транспортно-побутового характеру і абсолютно спокійно їх долають. Тому що ті зверства, які були вчинені бандою Януковича і Захарченка, не дай Бог тільки сьогодні хтось вийде з силовим сценарієм. Я ж можу навести прості цифри. За побитих 30-50 людей на Майдані в ніч на 30 листопада вийшло 100 тисяч. Якщо зараз на Майдані якась дурна голова вирішить застосувати силу до декількох тисяч людей, то люди підуть мільйонами і мільйонами. Перше попередження. Вони заблокували станцію Майдан Незалежності Хрещатик. Ми щойно пройшлися від Бесарабки, назустріч нам ідуть люди. Кажуть, якщо заблокували станцію, значить треба кидати свою роботу і переміщатися на Майдан Незалежності. Дуже дякую всім киянам, дуже дякую тим організованим людям, які сьогодні перебувають постійно на чергуванні в таборі, безпосередньо на Майдані Незалежності, за які відповідає Андрій Парубій, на тих блокпостах, за які відповідаю я, Валерій Пацкан, інші наші хлопці. Сьогодні нормальна, спокійна робота. До речі, по центру Києва зараз можна безперешкодно ходити по проїжджій частині і милуватися нашими краєвидами. Легенько падає сніжок, ходять добрі люди, бо злі вже повтікали. Всі ми продовжимо нашу роботу. Про будь-які наші офіційні рішення ми будемо так само офіційно повідомляти. Паніка, хтось виїхав, хтось кудись пересунувся. Є тактична війна. І ще раз підкреслюю, якщо у них є 10 тисяч, то у нас є сотні тисяч. І в цій тактичній війні грання м'язами перемога однозначно буде на боці українського народу і українців, які вийшли від себе і від своїх містечок, сіл, селищ висловити цей мирний протест. Дякую.
Зараз слово.